Компанія Acer хоче продемонструвати свою рішучість дбати про довкілля та побудову більш стійкого майбутнього. Електровелосипед Acer Ебі це найкраще рішення мобільного електротранспорту для міського життя, мінімізуючи свій вуглецевий слід. Тож, чому б не залишити свій автомобіль і не почати своє життя з Acer Еббі? Очищувач повітря Acer Pure Pro Vero забезпечує чисте повітря, усуваючи до 99% пилинок розміром 2,5 мікрони. Новий Aspire Vero 15. його корпус складається з переробленого пластика на 40%, а клавіші на 50%. він є одним з багатьох продуктів Acer, у виробництві яких використовується перероблений пластик, те, які відповідають стандартам EPEAT Gold. Наш новий проектор веро створений на 35% з переробленого пластику та інших вторинних матеріалів. Яскравість проектора вражаючи 5000 тисяч Термін служби проектора досягає неймовірних 30 тисяч годин. Predator Helios 3D 15 Special Labs Edition з процесором Intel Core i9 13-го покоління з індексом HX, відеокартою Nvidia RTX 4080 з кастомним охолодженням Aeroblade та рідким металом для охолодження процесора. Технологія Special Labs подарує унікальний досвід завдяки відчуттю занурення, що забезпечують новітні технології візуалізації в реальному часі. Helios Neo 16. процесори Intel 13-го покоління є yeah. GeForce RTX 40 серії. Звісно, що стосується охолодження, Helios Neo включає в собі унікальні розробки серії Predator з удосконаленими вентиляторами Aeroblade 3D і рідким металом на процесорі. Абсолютно новий ігровий ноутбук Predator Triton 17X з найсучаснішими процесорами та відеокартою RTX 4090 з максимальною графічною потужністю 175 Монітор Acer Nitro XZ452CUV, 45-дюймовий, зі співвідношенням сторін 32 до 9 та з радіусом кривизни 1500. Predator Orion X, з найпотужнішим 24-ядерним процесором Intel Core i9-13900KS та флагманською відеокартою NVIDIA GeForce RTX 4090 на борту. Це найменший комп'ютер з цією потужною відеокартою. Дякуємо вам за перегляд, і знайте найкраще ще попереду. До зустрічі!